Нарешті мені не потрібно буде щодня мити голову, бо я замовив трихологічний комплекс для волосся Oily Hair. Він знаходиться у такому гарненькому пакуванні. Цей набірчик складається з трьох засобів: з шампуню для жирного волосся, що всередині пілінг-бустер та кондиціонер для жирного волосся. Давайте почнемо наносити. Почати процедуру треба з пілінга-бустера. Для цього чорну кришечку треба прокрутити трішки. Треба нанести на шкіру десять мілілітрів, масажними рухами розподілити по всьому скальпу та залишити на десять-п'ятнадцять хвилин. Він видаляє загрубілий епідерміс, зменшує виділення шкірного сала та частоту миття голови. Після того, як пройшов час, треба змити теплою проточною водою. Далі треба нанести шампунь. Він видаляє забруднення та залишки засобів для укладання волосся, надовго зберігає свіжість і об'єм, зменшує частоту миття голови. Його рівномірно зараз нанесемо на вологе волосся, пінимо, а потім змиємо водою. Для кращого ефекту краще зробити подвійне намилювання під час миття. І наостанок беремо кондиціонер. Він зволожує, надає об'єм, гладкість і блиск, полегшує розчісування. Його треба нанести на вологе волосся від середини до кінчиків, рівномірно розподіляючи. Потім залишити на одну-три хвилини та змити теплою водою. Цим набором я залишилась дуже задоволеною. Тепер моє волосся тривалий час буде залишатись свіжим та доглянутим. Цей набір точно стане знахідкою для тих, у кого таке саме жирне волосся. Придбала його в інтернет-магазині Elfa Shop. А хто з вас вже користувався цим набором?